Почнемо. Всім доброго дня. Засідання постійної комісії Гайворонської міської ради з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, екології та охорони навколишнього середовища 27 серпня 2025 року. Всього членів комісії присутніх троє: Перевозник Марина Григорівна, Розіцький Руслан Олександрович, Пустовойт Валентин Григорович. На засіданні комісії присутня Лисенко Оля Валентинівна, начальник відділу земельних відносин міської ради. Перший пункт – інші питання. Вилко Олександр Вікторович, вулиця Марата, місто Гайворон, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою подальшого продажу права оренди на неї на земельних торгах. Голосуємо. Всі за. Друге питання. Сургучов Сергій Олександрович, село Хащувате, для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Включити земельну ділянку до переліку земельних ділянок для продажу прав оренди на неї. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою подальшого продажу права оренди на неї на земельних торгах. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Гайворонська, місто Гайворон, для будівництва індивідуальних гаражів. Надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою. Так і все читати? Так і читати.
Юрій, у нас воно є.
Я вище вас
Ну, заявника
Ми ж бачимо все.
просто запитую, що.
зачепив.
Коротко, 91 питання, це ми тут 2 години.
Да, голосуємо.
Ну, значить, слава Богу.
Всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Київська, місто Гайворон, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Затвердити умови проведення земельних торгів строком оренди 15 років, стартовий розмір річної орендної плати 10% від ТНГО. Голосуємо. Всі за. П'яте питання. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, 9, місто Гайворон. Затвердити умови проведення земельних торгів строком оренди 25 років, стартовий розмір річної орендної плати 10% ТНГО. Голосуємо. Всі за. Шосте питання. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, 9, місто Гайворон, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Затвердити умови проведення земельних торгів терміном на 10 років під 10%. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, 9, місто Гайворон. Затвердити умови проведення земельних торгів терміном на 25 років під 10% ТНО. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, 9, місто Гайворон. Затвердити умови проведення земельних торгів 25 років під 10%. Голосуємо. За. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, 9, місто Гайворон. Затвердити умови проведення 25 років на 10%.
Голосуємо. За. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, 9. Затвердити на 25 років під 10%. Голосуємо. За. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, 9. Затвердити на 25 років під 10%. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, затвердити на 25 років на 10%. Під 10%. Голосуємо, всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, 9. Затвердити умови проведення земельних торгів на 25 років під 10%. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, 9. Затвердити на 25 років під 10%.
Саша, перезвоніть пізніше, бо я на заході.
Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада затвердити на 25 років під 10%. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада затвердити на 25 років під 10%. Голосуємо. Всі за.
Яке вже таке.
Гайворонська міська рада, да, затвердити на 25 років під 10%. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, 9, затвердити на 25 років під 10%. Всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, 9, затвердити на 25 років під 10%. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада на 25 років під 10%. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада на 25 років під 10%. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, село Хащувате, затвердити умови проведення земельних торгів строком на 10 років під 4% ТНГО. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, село Хащувате, 3 гектари, затвердити умови проведення земельних торгів на 10 років під 4% ТНГО. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, село Хащувате, затвердити умови проведення земельних торгів строком оренди 10 років під 4%. Голосуємо. Всі за. Григорович, голосуєте?
Да, я ж голосував.
Гайворонська міська рада, вулиця Гайворонська, місто Гайворон, затвердити умови земельних торгів на 15 років на 10% ТНГО. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Гайворонська, затвердити умови проведення земельних торгів 15 років на 10%. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада затвердити умови земельних торгів 15 років під 10%. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада затвердити земельні торги на 15 років під 10%. Голосуємо. Всі за. Затвердження матеріальної інвентаризації земельної ділянки загального користування, відведення під місця поховання.
Я вибачаюсь, такого тільки назву населеного пункту, щоб, ну, не очевидно.
Село Солгутово, за межами село Солгутово, голосуємо. За. В межах місто Гайворон. Голосуємо. За. За межами село Червоне. Голосуємо. За. В межах село Покровське. Голосуємо. За.
В межах село Соломія. Голосуємо. За. В межах село Хащевато. Голосуємо. За. В межах село Червоне. Голосуємо. За. За межами село Садове. Голосуємо. За. В межах село Тополя. Голосуємо. За. В межах село Долинівка. Голосуємо. За. За межами село Вікнино. Голосуємо. За. За межами село Лугове. Голосуємо. За. В межах село Покровське. Голосуємо. За. За межами село Берестяги. Голосуємо. За. За межами село Казовчин. Голосуємо. За. В межах село Хащевато. Голосуємо. За. В межах село Мощено. Голосуємо. За. В межах село Бондурове. Голосуємо. За. В межах село Бондурове. Голосуємо. За. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, 9, місто Гайворон. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок. Голосуємо. За. Приватне підприємство «Ринок», місто Гайворон. Внести зміни до договору оренди землі в частині заміни сторони договору з ПП «Ринок» на ПП «Ринок», місто Гайворон. Та доповнити пункт 2 даного договору реченнями кадастровим номером земельної ділянки. Кадастровий номер бачимо. Голосуємо. За. Копиленко Олександр Анатолійович за межами село Бондурове. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки від 08.11.18 року, а саме на голосуємо. За. ФГ «Спрут» за межами село Тополя. Внести зміни до договору оренди земельної ділянки від 20.01.2009 року в частині зміни строком договору 17 років. Голосуємо. За. Кіщевський Сергій Георгійович за межами село Мощено. До розгляду на сесію. Голосуємо. Обговоримо.
Обговоримо.
Давайте обговоримо.
Є.
Піщевський Сергій Григорович звернувся до нас із заявою про дострокове розірвання договору оренди водного об'єкту у зв'язку з тим, що в результаті тривалої відсутності опадів та виникнення надзвичайної ситуації природного характеру посухою рівень води в водному об'єкті значно знизився, що унеможливлює його подальше ефективне використання за цільовим призначенням. Також звертаюся до вас з проханням призначити комісію по обстеженню стану водного об'єкта та зафіксувати даний факт. Тобто виникає необхідність створити комісію для того, щоб обстежити дійсно, що там Пересохла та вода, і що в подальшому, можливо, її не можна буде даний об'єкт використовувати за своїм призначенням. Тому спочатку, мабуть, призначимо комісію, розглянемо це питання, потім будемо виносити, ну, за результатами розгляду комісії даного питання.
Угу. Ну, висновок, понятно.
Григорій, ставте на голосування.
За висновком комісії. Ясно.
За висновками комісії буде прийматися відповідне рішення.
Ну, зараз ми голосуємо за те, що приймаємо рішення на винесення до сесії, так?
Угу.
Голосуємо. Всі за для того, щоб да, рішення виноситься до розгляду на сесію.
На сесію виносимо.
53 питання. Резум Євгеній Анатолійович, вулиця Центральна, 111, місто Гайворон. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни цільового.
Ми тут виносимо питання щодо дострокового розірвання договору. А ми виносимо не до розгляду на сесію, а голосуємо сесію.
Ага, тоді ми цей.
Я утримався.
Ну,
Ми утрималися всі, так?
Переголосовуй.
нормально,
Так? Ми
Да,
да.
всі утрималися, ми всі утрималися.
да.
Чи треба ще раз переголосувати?
Ну, щоб спочатку виключити.
Кищевський Сергій Георгійович за межами село Мощенок для рибогосподарських потреб. Людина звертається про розірвання договору. Голосуємо. Всі троє утрималися. 53 питання. Резум Євген Анатолійович, вулиця Центральна, 111, місто Гайворон. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни цільового призначення земельної ділянки з 01.03 для ведення особисто селянського господарства. Голосуємо. Всі за. Комунальне підприємство «Гайворонський комунальник» за межами міста Гайворон. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок та зміни цільового призначення земельної ділянки з 11.03. Голосуємо. Всі за. Луцький Сергій Анатолійович, вулиця Василя Стуса, 3Х, місто Гайворон. Внести проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміни цільового призначення земельної ділянки. Голосуємо. Всі за. Янчук Сергій Терентьович за межами село Бондурове. Виділити в натурі на місцевості земельну частку пай кадастровим номером таким-то. Голосуємо. Всі за.
Це що, потрібно щось сюди звертатися?
Ну, сертифікат.
Та є. Ну, що це старіше.
А, ще сертифікат.
Гринчук Сергій Терентьович за межами село Бондурове. Виділити в натурі на місцевості земельну частину пай кадастровим номером таким-то.
Угу.
Голосуємо.
Ну, батьки помирали ще до того, як почали видавати державні акти, то вони скасували сертифікати.
За.
Я зрозумів.
Громадянин Іван Анатолійович, провулок Гоголя 4, село Суботів. Будівництво обслуговування житлового будинку.
Батарейку включили чи?
Відмовити у продовженні земельної ділянки у зв'язку з тим, що документація так.
Коли?
Дивіться, звернувся до нас громадянин Слободяник Іван Анатолійович із заявою щодо погодження йому технічної документації, в тому числі меж земельної ділянки.
Але не всі листочки є, так?
Розглянувши документацію, ми бачимо, що вона не підписана, немає жодного підпису сертифікованого інженера землевпорядника, який розробляв дану документацію. Не долучено правовстановчі документи, які на будівлю.
Ну, недостатньо документів.
Тобто, да.
Все.
Ну, особисто я утримуюсь. Голосуємо?
Ну, і що тоді ще, нехай може тоді лист роз'яснення за результатом голосування. Ну, щоб з роз'ясненням лише
Ми
Ну так, що недостатньо це.
відмову, щоб тоді, да.
пишемо рішення про відмову. І в цьому рішенні ми будемо тобто ви
Ну, чому?
Ну що?
голосуєте за.
Голосування. Ну, я за.
Ні, ви голосуєте проти.
А чого, якщо проект
Ми виносимо
А, ні, про відмову.
рішення?
питання, і оце зараз ми розглядаємо питання щодо погодження йому даної документації. Він же звернувся до нас із заявою
Ну, ми
То проект
щодо погодження.
відмовляємо.
Тобто
рішення який буде?
ви маєте проголосувати проти, і я роблю для вас рішення про відмову, оскільки ви відмовляєте.
О, це вже зміни рішення.
Ну так, ну я зрозумів, що...
Ну, я раніше не так робив.
Ну, самі ж голосуємо.
Я тоді голосуєте за.
Ні, то на сесію ми, якщо раніше було відмова, то ми виносили проект рішення про відмову зразу.
Про відмову.
І ми за нього голосували. Я маю на увазі, що ми тоді і на комісії голосували 100%.
Ні,
Ну, що ми голосували за те, що ми відмовляємо.
Ну, давайте я тут. Ну так.
Да, ми на комісії голосували за те, що ми відмовляємо.
Да. Так само на сесії. Так само на сесії.
в мене йде заява.
Я не про те, я про те, що ми так робили, це 100%.
Просто змінилося. Ми ж не...
Ну, я ж сказала.
Ну, це як...
Не, ну, якщо ми відмовляємо, то
Ну, я хочу сказати так, як воно є, тому що навіть Тарасович може вернутися назад і говорити ще раз, що ми голосуємо типу за, що ми відмовляємо.
Да. І тут так само.
На сесії, так. Да.
Тому що на комісії ви приймаєте, ну, голосуєте проти, виходить. Тобто, якби ви всі проти того, щоб погодити йому документацію, і ми йому виносимо рішення про відмову погодження документації.
Хорошо, якщо ми голосуємо проти, у нас же ж уже вказано, що відмовити у...
Ну, да.
Я підготувала протокол.
А, ну у вас, ну це таке, ну що написано, то
все. Голосуємо.
Значить, що проект рішення, чи в смислі заява про погодження,
ми проти.
Ну так, ми розглядаємо заяву про погодження.
голосуємо. Голосуємо. Проти.
Голосуємо.
За.
Ми проти.
Тобто,
Всі проти?
Ну, да.
Всі проти.
Все.
59 питання. Київський екологічно-натуральний центр за межами села Хащувато. Погодження створення багатонічної пам'ятки природи місцевого значення Медові ярки.
Це що таке?
Конечно. Я за тебе.
Це що це?
Ну, назва така
Медовий ярочок.
Київський еколого-культурний центр звернувся із клопотанням щодо погодження рішення вашої сільської ради створення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Медові ярки.
То де це?
Знаходиться воно в Хащевато, в сторону до кар'єру. Але що саме цікаве, тут пишуть, крім цього, створення заповідного об'єкту захистить територію від можливого відкривання поряд з Гайвороном гранітного кар'єру або кар'єра добуву інших елементів, що призведе до серйозних екологічних проблем, забруднення повітря, падіння ґрунтових вод, постійні вибухи.
Грунтовно досить для.
Вони не бачать, що кар'єр у нас уже скільки років трошечки.
Тож цей кар'єр вже у нас скільки робить, то вони.
Ні, так він тягнеться сюди, до Хащеватого.
Ні, вони не про то, вони про те, що вони.
Да, тут вони виявили, що на цій території, господи, ростуть три види рослин, які занесли до Червоної книги: сон чорніючий, шафран сітчастий, ковила волосиста.
А вони його обслуговувати будуть? Ні, ну, я
Ти
Ну, я розумію, що це
ж так.
за медом збираєшся вже, що банки мить?
Ні, я просто так розумію, що якщо, ну, умовно, вони там вивчили це питання і звернулися.
Я думаю, що вони не дуже досконало вивчили.
медові ярки. Так, до речі, той медовий ярок, про який я говорив, де ми зробили свалку красиву. Це там нектар збирають бджоли. Прямо яр веде до Бугу. І зверху свалка, така вже свалка, що це.
Це де воно?
Ну де? Ну, медовий ярок.
А, то це воно?
Це, да, там ліщина росте, там така красота, ми в дитинстві ходили в вудлища, там різали і так далі.
Угу. Григорович вже за все.
Але я казав на комісії, не погоджувати ту свалку.
Ми голосуємо, да.
За. Я голосую за. Хай роблять медові ярки.
Хорошо, я голосую проти.
Я утримуюсь. Я утримуюсь.
Да.
Все. 1, 1, 1.
Один за, один проти, один
Все
Я проти.
утримався.
поче. Все поче.
Другий пункт. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування. Чорній Ольга Миколаївна за межами село Мощенне для городництва. Надати дозвіл на розроблення проекту. Голосуємо. Терміном на 7 років. Всі за. Сапронова Віра Петрівна, село Мощенне. Надати дозвіл. Голосуємо. Всі за. Пустовой Валентин Григорович за межами села Завчин.
Ну, конфлікт.
Надати дозвіл на 7 років.
А, ось ну я,
Конфлікт інтересів голосуємо вдвох. Це що?
два, два.
До розгляду сесії.
До розгляду на сесії. Шосте питання. І теж, да?
Да, да, тоже конфлікт.
Пустовой Людмила Юріївна, село Козачин. Да. Ми голосуємо, голосів мало, до розгляду на сесії.
Угу.
Яременко Станіслав Анатолійович, село Прогрес.
Андрій.
Ой, Андрійович, вибачай, село Прогрес. Надати дозвіл терміном на 7 років. Голосуємо. Всі за. Мацько Оксана Віталіївна за межами село Вітино. Голосуємо терміном 10 років. Всі за. На 7 років. Буяновська Інна Дмитрівна, вулиця Центральна, 97. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на 49 років. Голосуємо.
Магазин. Не рахунок.
Ну, там де був ну, дворик, де Дніпро ну, господарство.
Ні, як в мене, що там нерухоме майно, є, да?
Третій пункт. Про затвердження документації землеустрою та передачі земельної ділянки в користування. Волощук Сергій Володимирович, вулиця Незалежності, місто Гайворон. Передати земельну ділянку в оренду строком на 7 років з річної орендної плати 12%. Голосуємо. Всі за?
Ні.
Да. Кравчук Константин Павлович за межами село Казавчин. Передати земельну ділянку терміном на 7 років на 12%. Голосуємо. Всі за. Веселишин Віталій Володимирович за межами села Тополя. Передати земельну ділянку терміном на 7 років на 12%. Голосуємо. Всі за. Заграничний Сергій Іванович, вулиця Центральна, село Берестові. Передати земельну ділянку терміном на 7 років під 12%. Голосуємо. Всі за. Костюченко Мар'яна Василівна, вулиця Верхня, село Казавчин. Передати земельну ділянку терміном на 7 років під 12%. Голосуємо. Всі за. Луцьк Дмитро Олександрович, вулиця Василя Стуса, 3П, місто Гайворон. Передати земельну ділянку в оренду строком 49 років та орендною платою 6%. Голосуємо. Всі за. Насінник Артем Русланович, вулиця Українська, 128. Передати земельну ділянку в оренду строком на 49 років та орендною платою в розмірі земельного податку 0,2% ТНГО. Ну?
Це саме власне.
Ага, все, зрозуміло.
Ну, може, там.
Це дальше, да?
Голосуємо. Всі за.
Чи.
Четвертий пункт про передачу власності присадибних земельних ділянок. Красевич Тетяна Володимирівна, вулиця Калиновська, 32, село Казавчин. Передати земельну ділянку власність. Голосуємо за. Бондар Павло Степанович, вулиця Барвінкова, 16, село Хащевате. Передати земельну ділянку. Голосуємо за. Ворошова Гану Марія Олександрівна, вулиця Центральна, 135, село Покровське. Передати земельну ділянку власність. Голосуємо за. Гарнюк Віра Анатоліївна, місто Гайворон. Передати земельну ділянку власність. Голосуємо за. Терженюк Станіслав Федорович, вулиця Річна, 50, місто Гайворон. Передати земельну ділянку власність. Голосуємо за. Кутенко Олександр Володимирович, вулиця Центральна, 95. Передати земельну ділянку власність. Голосуємо. Всі за. Слободян Оксана Анатоліївна, передати земельну ділянку власність. Голосуємо. За. Матвієва Лариса Станіславівна, вулиця Кринична, село Хащевато. Передати земельну ділянку власність. Голосуємо. За. Мороз Валентина Володимирівна, вулиця Садова, село Казавчин. Передати земельну ділянку власність. Голосуємо. Всі за. Кофанов Валерій Сергійович, вулиця Соборна, село Хащевато. Передати земельну ділянку власність. Голосуємо. Всі за. Балабан Анжела Семенівна, село Червоне. Передати земельну ділянку власність. Голосуємо. Всі за. Бортник Ніна Олександрівна, вулиця Верхня, село Казавчин. Голосуємо. Всі за.
Баштова Оля Андріївна, вулиця Центральна, місто Гайворон, передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Кач Тетяна Миколаївна, село Хащевате, передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Кривенко Валентина Анатоліївна, місто Гайворон, передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Шевченко Лідія Миколаївна, місто Гайворон, передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Сокол Олена В'ячеславівна, вибачте, село Вітнино, передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Сокол Ірина Онисімівна, село Вітнино, передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Адамович Петро Анатолійович, місто Гайворон, передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за. Неверова Катерина Олегівна, місто Гайворон, передати земельну ділянку у власність. Голосуємо. Всі за.
Як радянський.